Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Зараз я знаходжуся біля свого перцю і я хочу вам показати, який в мене перець став після того, як декілька днів тому назад я знімала відео і показувала вам, що в мене перець був дуже-дуже жовтий після великої кількості дощів і багато днів йшли дощі. Але після того, як я його підгодувала майстер, пройшло уже десь днів 6, мабуть, і в мене ось такий перчик. І він, я бачу, що він виправився, він став зелененький, всі жовті листочки позеленіли, він цвіте, деякий вже в'яжеться. І тому для того, щоб... Але в нас дуже жарко, і буває так, що якщо дуже велика жара і багато цвіту на самому стеблі, то рослина може скидати цвіт. Чому? Тому що їй не вистачає енергії для того, щоб витримати цей цвіт і зав'язати плоди. І тому обов'язково треба рослинам допомагати. Так, можливо, хтось скаже, що знову хімія, мені доводиться читати багато таких коментарів, що раніше ніхто не користувався ніякою хімією. Я згодна з вами. Моя мама вирощувала перець, ми любимо його, і ніякої хімії вона не підливала. Просто тримали корову, клали коров'ячий гній перед тим, як зорювати землю, садили все. Зараз уже не ті часи, я думаю, зовсім інша погода, зовсім інше навколишнє середовище, повітря, викиди, зовсім інше насіння, не те, що садилося колись, сіялося. Тому перець потрібно вирощувати і допомагати рослині вижити, дати нам плід. Я використовувала спочатку майстер 3 двадцятки, перед цим, після того, як я посадила, хоча й лили дощі, я використовувала броділку, зброчену траву, але зараз я буду використовувати, на жаль, але буду використовувати хімію. Це будуть добрива, які допоможуть рослині утримати цвіт і не скинути його, і зав'язати гарні плоди. Оцій порі для рослин, як для помідорів, огірків і перцю, а це вже середина, маківка, можна сказати, літа, липень місяць, 10 сьогодні чи 11, мабуть, то треба багато калію. Калій, кальцій, калій, кальцій і бор.
Обов'язково. Але крім того, є ще один мікроелемент, без якого наші рослини б були б неповноцінними, тобто їм буде легше виростити плід із цим мікроелементом, це називається він сульфат магнію. Я зараз вам не буду розказувати, що дає калій для рослини. Калій – це будова самої квітки, це плід, це великий плід, це гарний, це смачний плід. Бор – це також, калій плюс іще і калій, фосфор – це коріння, тому що якщо маленький корінь, то рослина не дасть вам великого плода. До того ж ще бор. Бор допоможе також вистояти цю жару і допоможе цвіту. Дасть більше цвіту, цвіт буде кращий, більший. А магній – це взагалі універсальне добриво, сульфат магнію. Сульфат магнію робить наші плоди яскравими, смачними дуже. Рослина становиться від сульфату магнію гарною, красивою. Якщо ми, наприклад, троянди обробляємо сульфатом магнію, то квіти виростають великі, яскраві, довго не опадають, довго тримають цвіт. Так само і рослини, так само і наші овочі. Отже, зараз вам покажу. У мене тут залишилося, я вже замовила сульфат магнію 25 грам на 10 літрів води. Усе буду робити по листу. Буду кропити, як кажуть, оприскувати 25 грамів на 10 літрів води. Гарненько розколотити в окремому посуді, потім вилити. Далі борна кислота. Борна кислота, це я беру 10 грам, це чайну ложку. Якщо сульфат магнію, ну як я міряю 25 грам, я беру столову ложку таку вщерть, тобто не без горки. А тут беру чайну ложку вщерть, але борну кислоту обов'язково треба розчиняти в гарячій воді. Гарненько-гарненько її розколотити. І калій. Значить, дивіться, можна по листу це все в одну бакову суміш я роблю, але розчиняю окремо. Отже, плантатор або плантафол. Плантатор, формула, ось подивіться, яка зараз покажу.
Формула ось така: 15-45. 15 фосфору, 45 калію і 5 азоту. І тут така сама формула, але це плантафол. 25 грам на 10 літрів води. Ці ось ці плантафол і плантатор тільки по листу я використовую. Під корінь я не використовую. Взагалі під корінь дуже багато треба препаратів, добрив, і вигідніше по листу. І мені здається, по листу краще, швидше засвоюється саме ці добрива рослиною. Вони швидше, ніж через корінь. Можливо, я помиляюся, але десь таке чула. Тому я полюбляю по листу, все це розчиняю і буду зараз кропити свій перець.